Музей слово мені не, не, не інтересне. Бо музей я зразу нагадую мавзолей. <laughs> Все-таки майстерня, так як мосто майстер, ретро, мото майстерня. Я не хочу сказати, що я такий фанат цього всього, але я думаю, що поки я тяну, поки це є. Ну, є мотоклуб, ми біля мотоклубу зробили таку і вже ретро-виставку, майстерню і, і локації, де є, де є зупинитися байкерам, без державної підтримки, без того всього. Рішили собі зробити клуб окремо, щоб ми не, не, не плакали, що ми там, то ми сям. Ну, у клубі чоловік десь сорок, в мене так хлопців. Є різні. Є хлопчик їде, чотири рочки хлопчикові їде. І до сімдесяти років є хлопці. От це наша робота такі, з такого плану. Ми з, з горбатого запорожця ми зробили кабріолет. Машину робити чи мотоцикл – це то саме, що картину малювати стару. Ти, ти не, не можеш стати тупо кожен день, став і зробив. І вона ні. Ну не виходить тобі ця робота. Ти, ти мусиш її все-таки якось ніжніше до того всього ставитися. Це в нас така локація, тут майстерня. Тут все є, у нас і душ є, і, і телевізор є, і інтернет є, все. Ну тут майстерня така, що тут я і живу, і сплю, і все. Ти мусиш жити цим, щоб це все працювало, треба цим жити. Саме старіший мотоцикл – це оцей. Це копія німецького Д К В. Д К В, воно назвалося Д К В Р Т сто двадцять п'ять, а можна казати, москалі назвали її Москва. Ну, якщо ви знаєте, що таке Веспа, ну, то теж культовий мотоцикл. А от москаль зробив так, якби топором, все обтисав, обтисав, назвав електроном. <laughs> Ну, як, у мене не було цілі такої, все зібрати, все. Ну, таке було натхнення, що, щось, щось, щось помаленьку збирати. І то так зацепилося, і як понеслося, то понеслося. Все життя з мотоциклом. Тато фронтовик, мама в, в колгоспі, так все життя. В сім'ї нікого не було іменно мото, що, що мотоцикл. Але, напевно, я не знаю, звідки воно передало. Бо я, я, я пам'ятаю, якщо проводили ці змагання, то я такий маленький, Запах той мотоцикла, того диму, це все життя, на ціле життя воно так. Перший мотоцикл такий був, ну, такого плану, як це. Там це не був ні інтернету, це нічого, ти міг, мусив сам руками дійти до того всього. А, іскра є, все, все, ти з'їхав вниз, а вгору це все мотор крутив. Принцип майже всіх мотоциклів одна, однаковий. Це все дуже все просто. А вже теперішні мотоцикли, то вже трошки удосконали, трошки електроніки, трошки все інакше. Але той принцип той самий, що Д К В було в війну Б М В, той принцип і зараз. Це, це все тримає тебе. Воно тримає, я, так як коріння якесь є, що воно тебе тримає, так як тебе сім тримає, звідки ти родом. Вроді не здається, що то нема коріння, ти ходиш, але воно все одно є. В свій час Франківщина, Косівщина, Коломийщина, вони проводили чемпіонати Союзу і чемпіонати України. Така була дисципліна многодневка. Це гонки на, на виживання, на витривалість техніки і людини. Україна їхала три дні, а Союз їхав п'ять днів. Все горами. Це за день вони проїжджали по кілометрів чотириста. А ми на даний час все упростили, все вже тут, все, на цій локації ми вже другий рік проводимо хард-ендуро таке, жорстке ендуро, таке, як, ну, копія румунсь, румунського такого світового рівня. Цього року ми розробили три траси у нас були. У нас було три траси для профі, аматор і хобі. Три траси для різного рівня спортсменів у нас були. Ну, в основному круг був тридцять кілометрів. Оце вони три, чотири круги в день робили. Гонку назвали Руба-Грунем. Грунт, я думаю, що ви знаєте, що це земля. Грунь, а іменно по, по народному грунь – це моя земля в горах. А руба – це ну заруба. І всі призи, всі, всі кубки, все робили в нас, всі майстри наші, косівські. О. Оце косівські майстри, майстри, косівські майстри. Оце цього року ми такі, такі кубки розробляли. Ось така робота наша. Розумієте, мені просто воно, ну як, підтримує національного виробника називається. <laughs> І воно як цепляє, то цепляє так, що потім вже неможливо. По-перше, ти, ти, ти спілкуєшся з природою не через стекло. Ти вживу спілкуєшся з природою. Крос, це приїхав на крос, це грязь, це гурки, це шум, це, це все. По-перше, всі знайомі, ти мусиш з кожним поговорити, поговорити, як, все. А ти сідаєш на мотоцикл чи на скутер, на це все. Ти спілкуєшся з природою, ти з тим, з тими запахами живеш, ти, ти відновлюєшся, це так якби доза тобі йде, дозуєшся.